Всім привіт! Пройшло майже три місяці після закінчення попереднього мегадропу від біржі Binance. І нарешті сьогодні розпочався новий. Для тих, хто не в курсі, це web три квест з хорошими винагородами, загальний призовий фонд якого становить близько шістдесяти ста мільйонів доларів. За всю історію існування цього розділу було проведено лише три мегадропи. Це буде четвертий. За виконання цього квесту ми отримаємо приблизно п'ятнадцять, можливо тридцять доларів. Але можливо і більше або менше, але висновок я зробив на основі попередніх трьох мегадропів. Що потрібно робити? Для початку нам потрібно буде десь в районі восьми ю ес ді ті. На них нам треба купити bnb, нуль нуль п'ятнадцять bnb. В кого немає, заходимо на спот та купляємо. У мене вони є. Далі переходимо на свій web три гаманець. Тут натискаємо Отримати. Далі Отримати токени з біржі Binance. Тут знаходимо bnb, вибираємо мережу беп двадцять, вводимо нуль нуль п'ятнадцять bnb та натискаємо Зняття. У нас тут візьме мінімальну комісію, декілька центів буквально. Натискаємо Підтвердити. Все, у нас зняття в процесі обробки. Далі переходимо на біржу Binance. До речі, в кого немає аккаунту, ссылочка, як завжди, під відео. Натискаємо Більше та знаходимо вкладочку megadrop. Відразу тут у нас перший наш дроп Kernel дао. Натискаємо на нього, гортаємо вниз та натискаємо Почати квест. Почати зараз. Так, далі натискаємо Stake bnb. Але спочатку потрібно під'єднати наш гаманець Connect Wallet. Натискаємо Binance Wallet. Під'єдналися. Тут у нас вводимо нуль нуль чотирнадцять та натискаємо Депозит. Підтвердити.
Транзакцію надіслано. Так, обов'язково повертаємося назад на біржу. І нам потрібно натиснути «Перевірити». Завдання виконано. Все. Квест ми виконали. Тепер просто чекаємо чотирнадцятого квітня та отримуємо токени, які ми зможемо відразу продати та отримати свої ю ес ді ті. Абсолютно кожному рекомендую взяти участь, адже тут гарантовано кожен отримає винагороду. Рекомендую виконати квест на аккаунтах рідних, друзів і так далі, адже це дійсно дуже легкі гроші без зайвих зусиль. Великий плюс у тому, що не потрібно довго чекати на винагороду. Вона нарахується одразу після закінчення квесту, і відразу можна буде обміняти токени на долари та вивести кошти. Якщо виникнуть питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, допоможу та підкажу. Всім гарного дня!